Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про те, як зробити димку на фотографії. Е, Димка на фотографіях, вона додає такої е, магічності, таємничості і навіть, я би сказав, трохи елегантності. І загалом цікаво дивиться на кадрах. От, е, і сьогодні я використаю фотографію, яка в мене була з однієї з моїх зйомок для е, моїх друзів. Вони займаються е, сушеним в'яленим м'ясом, е, це такі джерки до пива і, і так далі. До речі, посилання на них я лишу в е, описі цього відео. Хто у Львові, зможе в них придбати. Вони дуже смачні і дуже класні. Всім рекомендую. Окей. Готуйте канапки і погнали. Е, отже, в нас є ось такий кадр. І е, з чого ми почнемо? Почнемо ми з загальної е, обробки е, самого кадру, е, кадрування, світла, е, кольорів і е, експозиції. Отож, е, для початку е, вирівняємо сам кадр по світлу. Для цього я використовую е, інструмент Highlights для того, щоб зменшити е, яскра... яскравість висок... <clears throat> яскравість світла е, і додати трохи більше деталей. Е, зменшуємо Highlights, е, виводимо кадр з тіней, це також допоможе нам розкрити більше деталей на кадрі. Е, так. Е, також додаємо трошки е, whiteness, додаємо світлоти, десь так приблизно. Чуть-чуть робимо кадр темніший за допомогою е, чорних, за допомогою точки чорного. Е, так, по світлу, по світлу, по контрасту, плюс-мінус мені зараз підходить. Також можемо трохи прибрати експозицію. І, напевно, трохи приберемо контрастність. Ось, загалом, <clears throat> кадр зараз трошки темніший, але нам такий потрібен, бо ми потім будемо його е, по світлу ще доробляти. Ось. Також зазвичай я завжди е, забираю е, відтінок, не набагато, і забираю saturation.
Так. Е, Після чого переходимо до кольорів. Оскільки в кадрі в нас е, переважає три основних кольори, це є е, червоний, оранжевий і жовтий, е, ми будемо ними і користуватися. Е, от. Для початку е, переведемо жовтий колір більше до оранжевого, так як до м'яса він більше пасує і нам він буде виглядати набагато краще. Е, так, жовтий перевели. Після того беремо оранжевий і дивимося так, щоб він не був надто червоним і не надто жовтим. Десь приблизно настільки. Також можемо додати трошки ро- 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 рожевизни для м'яса. Приблизно отак. Може, трошки забагато. Оп. Ось так. Е, також забираємо повністю е, зелений колір. Так як зйомка була в зеленій, зеленій кімнаті, він може десь відображатися на е, самій фотографії, але цього не досить видно, не знаю, чи вам передасть екран. Ось, але мені цей відтінок замітний. Е, так. Після цього ми переходимо до світла кольорів. Трохи піднімемо яскравість жовтого і оранжевого для того, щоб підсвітити м'ясо. Також чуть-чуть заберемо е, насиченості жовтого. Ось зараз, ось це до, це після. Е, окей. Е, і тепер можемо йти до нашої димки. Димку ми робимо за допомогою такого інструменту, як тон курви. Ось. Е, беремо верхню точку, опускаємо її приблизно настільки, і беремо нижню точку і піднімаємо її, поки ми не побачимо цього ефекту димки. Ось. Приблизно настільки. І все. Ось димка наша готова, фотографія оброблена. Ось наше до, ось наше після. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня, гарних зйомок. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і лайкайте. Буду вам вдячний.